Всім привіт! Вітаю вас радо на своєму каналі. І сьогодні ми будемо робити такий надзвичайний десерт. Він мега популярний серед діток буде однозначно. Ось, і це буде в нас ескімо на паличці. І вже зважаючи на те, що на вулиці весна, всі зараз поринуть за свіжою хвилею морозива, тому що всі відчули оце тепло, приплив енергії. Ось. І я пропоную вам сьогодні використати саме цей рецепт, тому що а ви, якщо маєте, звісно, силіконові форми призначені для морозива, це в рази спростить приготування. Якщо ні, не хвилюйтесь, не біжіть відразу в магазини, тому що ми будемо заливати його в одній формі суцільній, діаметром, мабуть, вісімнадцять сантиметрів, і потім ми поділимо на порції. Я покажу, як це класно робити і дуже легко. І насправді вам для цього не потрібні жодні будуть спеціальні форми. Найцікавіше те, що ми потім все морозиво заглазуруємо смачною такою глазур'ю, а можна додати горішків, і це просто е, знахідка тим, що е, навіть для мене самої, тому що я не люблю, так, я люблю шоколадне морозиво на паличці е, покупне, але я не люблю зверху глазурі, тому що насправді там використовується не справжній шоколад в більшості, а глазур. А ми будемо використовувати справжній шоколад з додаванням дроблених горішків, тому, повірте, це буде дуже і дуже смачно. Поїхали!
В основі цих ескімошок у нас буде чізкейк холодного приготування і фруктове пюре. Я використовую пюре полуниці. До речі, я цукру взагалі не даю, тому що морозиві ми ж любимо кислинку. Ось, і полуничка буде давати таку мінімальну кислинку. Якщо будете використовувати інший вид пюре, то, звичайно, можете трішки цукру додати. Що ми робимо? Пюре полуниці доводимо до кипіння і додаємо замочений у воді желатин. Пригадую, що пропорції будуть нижче вказані. Все перемішуємо і відправляємо у форму. У мене це шістнадцять сантиметрів. І так, у мене є силіконова форма, але ви можете взяти будь-що. Можете взяти е, плівку знизу, обгорнути і форму будь-яку, і також будь-який діаметр, тому тим не переймайтесь також. Просто кружечок у нас має бути, пласт ось такий залитий, і відправляємо в морозилку. Для самого чізкейку нам знадобиться крем-сир, цукор, вершки, молоко і желатин. Желатинову масу я вже розтопила у мікрохвильовій, додаємо туди молоко і все перемішуємо.
Вливаємо вершки у сир і все пробиваємо міксером. Просто вимішуємо до однорідної консистенції. До речі, ви можете вершки замінити на сметану, бо знаю, багатьох цей момент буде цікавити. Якщо ми використовували для самого пюре форму шістнадцять сантиметрів, тут я використовую форму для чізкейку вісімнадцять сантиметрів. Обгортаю плівкою і відправляю половину маси. До речі, можете збільшити форму, тому що чізкейк в мене вийшов такий височенький. Ось, і вкладаю, бачите, який коржик такий полуничний. Дуже смачний і без цукру. Далі викладаю другу половину маси. І відправляємо цей чизкейк не в морозилку, а в холодильник, для того, щоб ми його легко змогли нарізати і запхати палички. У нас будуть ж ескімошки, тому куди без них. Пальчиком попробували зверху, коли все застигло гарно. Ми акуратно підрізаємо все ножем, витягаємо кільце і нарізаємо. Тепер беремо ніж довгий і нарізаємо на вісім частинок. У мене на вісім. Якщо ви будете більші діаметри використовувати, ви тоді діліть на більші частини. Далі беремо палички для ескімо. В будь-якому кондитерському магазині вони є однозначно. І впихаємо у кожну ескімошечку. І вже тепер, коли ми це все зробимо, відправляємо у морозилку для повного заморожування. Така в нас ромашечка виходить. Далі розтоплюємо шоколад, додаємо олію рослинну, всипаємо горішки підсмажені, будь-які, які ви любите. Ось, і, в принципі, наша глазур готова. Беремо нашу ескімошку і з двох сторін ось так намагаємось її повністю окунати в цій глазурі. І викладаємо, от я взяла навіть файлик, можете файл взяти для документів, він такий плоскенький, можете взяти на плівку, будь-що, щоб гарно нам дістало з другої сторони. І так робимо з рештою ескімошок.
А їхню таку витонченість підкреслює бантик, зроблений із стрічки, тому якщо ви йдете в гості, я рекомендую це зробити, бо це насправді вау-ефект додає однозначно. І вуаля, наша смакота готова. Під цим ніжним промінчиком сонця це просто вау, це просто вау.
Як ви думаєте, це смачно? У мене ще полуничка трішки заморожена, але оцей смак натурального шоколаду – це просто бомба, пушка, ракета. Я думаю, ви вже біжите за продуктами, тому що ви мусите це приготувати вдома. Це неймовірно смачно. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, тому що попереду ще маса всього цікавого. А я буду куштувати далі. Дякую, що були зі мною.